Дай Боже здоров'я! Це вже друге відео, яке пов'язане з оглядами на відеоігри. Зараз хочу поговорити про фазмофобію. Що це таке? Phasmophobia – це психологічний хорор з підтримкою віртуальної реальності, розроблений ще у дві тисячі десятому році командою Kinetic Games. Гра була створена однією людиною, однак з часом до розробки гри долучилися нові люди. Наразі у команді є п'ять розробників. Декенайтер – програміст, Бен Лавендер – також програміст, Корі Діксон – три де-художник, Скіннер, ну, також три де-художник, і Зет, ну, сподіваюся, я правильно прочитав його ім'я, або це нік, вже два де-художник. Наразі гра має зовсім іншу атмосферу, не таку, яка була раніше, але ми про це ще поговоримо. Давайте розглянемо такі пункти в огляді. Геймплей. Ваша задача полягає у визначенні вида привида, використовуючи спеціальне спорядження на кшталт відеокамер, детекторів або датчиків. Для досягнення головної мети допомагає журнал, у якому збираються усі знайдені вами докази існування паранормальної активності. Також у журналі ви вказуєте докази. Наразі у грі є двадцять чотири різних типи привидів, які мають різну активність, різні здібності та власну поведінку. Гра на перший час тримає гравця під великою напругою, адже він, ну, не знає, чого очікувати. Ледь не забув. У грі треба спостерігати за глуздом, тримати його стабільним, бо чим він нижче, вищий шанс полювання. Якщо що, полювання — це фаза атаки привида, ну, коли він полює за гравцем, якби. Але це так, якщо не знали. Атмосфера. Як я сказав раніше, гра має далеко не таку атмосферу, як на виході, адже гра сильно змінилася у візуальному та аудіоплані. На мою думку, вона стала краще, оскільки раніше атмосфера була достатньо сирою, напевно. В грі було сто п'ятсот багів, привиди більше викликали сміх, аніж жах, та грали у цю гру чисто по фану. Зараз гра сильно прогресувала та стала лякати сильніше, але досі є те, над чим треба працювати. Жахи. На перший час гра дійсно може налякати, як я про це сказав раніше. Пам'ятаю, як я сам боявся зайти у хату і постійно чекав товаришів, бо був таким циклом. У мене навіть є відео, де я ще розмовляв руснявою, але це не головніше. Бо я тоді просто не знав, що мені робити. А тепер... Ну та, цікавенько виходить.
Так, повертаємося до пункту. Гра перший час лякає, але мине контрактів так двадцять, тридцять, максимум п'ятдесят, і вам вже не буде так страшно, так як і ви розумієте, до чого готуватися. Ціна. На момент виходу гри цінник у двісті дев'ятнадцять гривень був дійсно зависоким, бо контенту у грі було, ну, нуль. А зараз гра виправдовує цю ціну, враховуючи те, що новий контент не виходить як окреме ді ел сі, за яке треба платити. Добрий день, Euro Truck Simulator два. Особливості. Гра ламає четверту стіну. Коли ви використовуєте радіоприймач, то гра захоплює ваш голос. Якщо привид вас розуміє, що ви сказали, то він дасть відповідь. Уявіть собі, ви розмовляєте з привидом. Це дійсно гарна фіча. Але дуже не вистачає ще таких речей. Що ж, згадаю мінуси гри. Я казав за жахи, що гра неймовірно швидко втрачає здатність лякати гравця. Також у грі великі проблеми з текстом. Я точніше маю на увазі шрифтом. Ви коли граєте українською або зі схожими мовами, то ви можете побачити білі квадратики, які ви, ну, ніяк не приберете. І це ріже око. У висновку хочу сказати, що, ну, кожному варто випробувати зіграти у Фазмофобію. І моя оцінка дев'ять і два бали з десяти. Наступне відео буде про Valorant, але це не буде огляд, а скоріше висловлювання моїх думок щодо гри. Всім гарного дня або вечора.